Перша книга Самуїла, 27 розділ, 2, 4 вірші. Що ж, після всієї цієї історії Давида і Саула, Давид розуміє, що Саул все одно рано чи пізно його впіймає і вб'є, тому йому треба тікати до філістимлян. І там він нарешті, Саул припинить там переслідування Давида. Це задум Давида. І встав Давид, і перейшов він та 600 чоловіка, що з ним, до Ахіша, Маохового сина, гатського царя. Це 600, це були воїни, а в них ще були свої сім'ї, діти, батьки, тобто їх було набагато більше. І осівся Давид з Ахішем у Гаті, він та люди його, кожен із домом своїм, бачите, своїми сім'ями. Давид та дві жінки його, ізраїльтка Ахіноам та Авігаїл, колишня жінка Навалова, Кермелітка. І донесено Саулову, що Давид утік до Гату, і він більш уже не шукав його, щоб його вбити і знищено. Що ж, бачимо, Саул, до нього приходить один з його слуг. От, знову таки вони працюють умовно над картою. Він показує на землю, де живуть філістимляни. Бачимо, червона рука, земля така більш червона, там володіння Саула, там знак, що це територія євреїв, зірка Давида. От, і там, де місце перебування Ахіша, бачимо знак, там немає Саула, там бачимо, там знак заперечення, там Саул не буває, бо це земля филистимлян. От там небезпечно, це не територія євреїв. От, і він каже, що саме на цю територію, от бачимо, Давид, його дві жінки, його 600 воїнів, і з їхніми сім'ями, з їхніми, от все, що вони нажили на цей час, от всі вони йдуть в цю землю, щоб там жити, щоб там перебувати, щоб там ховатися від переслідування Саула. От. І бачимо, там є ключ. Ключ – це вирішення проблеми. Каже, ну, умовно каже цей слуга Давиду, що за Давид, оцей слуга Саула, він каже, що Давида може тепер не ганятися, тому що він втік на їхню територію, і наша проблема умовно вирішена. Коментарі і запитання. Саул полишив наміри переслідувати Давида, щоб його вбити. Тобто він вже не бачить проблеми, він вже не розуміє, навіщо за ним, за Давидом бігати, навіщо його вбивати. Тобто в цьому сенсі Саул уже, його серце заспокоюється. Поясніть, чи свідчить це про зміну його серця та покаяння? Тобто він вже не має якоїсь злоби на Давида, він вже не думає, не будує якісь плани, як його там зловити, там переслідувати, вбити. Тобто десь в серці його мир. Про що це свідчить? Чи свідчить це, що його серце змінилося? Якщо його серце не змінилося, то про що саме це свідчить?
От, з питань придбання паперової версії Біблії «Три царя» українською чи російською мовою пишіть нам на Телеграм, на номери, які ви бачите, і у вас буде змога придбати цю книгу в паперовому вигляді. Також я вам нагадую, що на кожному розвороті нашої книжки отут є QR-код. Це посилання на відеоурок з цього розвороту. Наводите телефон, потрапляєте на наш YouTube канал і бачите, дивитесь відеоурок. Якщо з дітьми не можете почитати Біблію, то включайте їм відеоурок, і вони можуть вивчати Слово Боже. У нас більше 100 відеоуроків в цій книжці. Так що, якщо у вас часу нема, то це така альтернатива. Потім, коли у вас з'явиться час побути з дітьми, можете в них запитати, про що був урок, питання, коментарі, які там були, що сподобалось, що не сподобалось, які, ну і так далі. От, це посилання на наш сайт і на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь, ми малюємо наступні біблійні книги і наші напрацювання будемо там викладати, щоб ви могли давати якісь коментарі і щоб наступну книгу ми зробили краще. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.